Друзі, вітаю! І передусім хочу вас привітати з, наш... з Великим днем. З Великоднем і побажати вам в цей день Божої благодаті, любові, підтримки, такої, знаєте, непереможної, незламної, неопалимої, непотопляємої віри в те, що добро завжди перемагає зло. В чому неважливо, чи віруюча ви людина, чи ні, неважливо, коли ви святкуєте Великдень, сьогодні, святкували раніше і взагалі не святкуєте, але важливо розуміти і вірити в те, що смерть ніколи не переможе життя. Зло і підлість, зрада, безчесне правосуддя і кара ніколи не переможуть добро. Але всім нам, без винятку, наприкінці нашого життєвого шляху в будь-якому разі доведеться сповідатися перед Господом, який судитиме нас не за мирськими кон'юнктурними законами, а за своїми вищими універсальними. Буде це Господь, Господь Всевишній, чи буде це Господь, Господь наш внутрішній, це теж залежить від вашої віри, але ми всі в кінці будемо сповідатися. Пам'ятаємо про це ще раз усіх з Великим Днем, з Воскресінням Христовим. Ну і продовжуємо аналізувати підсумки тижня. Раз вам такий формат україномовного каналу дуже подобається, не забуваємо на нього підписуватися. Загалом цей тиждень був складним, дійсно складним, адже продовжувала погіршуватися, ускладнюватися для Збройних сил України ситуація на фронті. Передусім в районі населеного пункту Очеретине на північний захід від міста Авдіївки. Після захоплення цього населеного пункту російська армія розширила зону прориву і просунулася на захід від, від Очеретиного в бік Новоолександрівки у напрямку важливої дороги Покровськ-Константинівка, там буквально залишилося десять-одинадцять кілометрів до неї, та південніше, а також у селі Нетайлове в напрямку, в напрямку важливого для оборони Донбасу міста Покровськ, до самого міста двадцять п'ять двадцять вісім кілометрів. Досягнення російської армії на північний захід від Авдіївки спонукали українські війська, примусили фактично відійти на флангах цього прориву з населених пунктів Бердичі на північний захід від Авдіївки та населеного пункту Семенівки на захід від Авдіївки. За іншими даними, Збройні сили України також залишили Соловйове та Новокалинове і Керамік. Це вже північний захід від Авдіївки. На Вугледарському напрямку Збройні сили України залишили населений пункт Новомихайлівка. На Лугансько-Харківській ділянці фронту російська армія зачепилася і війшла в села Кислівка та Котлярівка, і там зараз ідуть бої. Південний фланг, це, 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 південний, це частина цього південного флангу, південного охвату на місто Куп'янськ. Також існує серйозна загроза російського наступу на Сумську та Харківські області України вже в найближчі два тижні. Головний удар при цьому може наноситись на Охтирку, потім в напрямку Полтави з метою північного охвату міста Харкова.
В зв'язку з цим деякі джерела відзначають наявність фактів розмінування та е, зняття російських укріплень зуб драко, зубів дракона на кордоні, україно-російському кордоні, що дійсно може свідчити про підготовку такого роду операцій, такого роду вторгнення. Є також ймовірність того, що Росія прагне реалізувати проект зі створення так званої буферної зони чи санітарної зони, що на глибину шістдесят-тридцять кілометрів з боку свого кордону в північних областях України. Про це я вам говорив ще, як про вірогідність говорив ще в дві тисячі двадцять третьому році. При цьому до такої буферної зони потенційно можуть потрапити такі великі міста і обласні центри, як Харків, Суми. І ну, дуже, дуже складна ситуація і дуже, дуже складна насправді історія. Крім того, в зв'язку з тим, що в Україні сьогодні очікують нові партії постачання озброєнь з нового пакету оборонного США, Росія з новою силою активізувала і готується активізувати ракетні обстріли українських територій і особливо логістичних маршрутів. Останнім часом ракетні удари балістикою з Криму завдаються по Одесі, практично щодня бачили загибель мирних людей. Це частина боротьби за Кримський міст, за Крим. Також в Україні були прильоти по складах з далекобійними ракетами, про це пишуть ЗМІ, і в наводці на ці склади підозрюють роботу російської агентури всередині нашої країни. У місті Києві цими днями також з неанонсованим візитом побував генеральний секретар НАТО Йонс Столтенберг. Він провів зустріч з президентом України Зеленським та висловив підтримку України з боку Альянсу. Зокрема, було обговорено питання захисту українського неба системами «Петріот». Відомо, що Україна вже отримала один З Р К «Петріот» від Німеччини. Та про шість інших З Р К ведуться поки що перемовини. Також Зеленський та Столтенберг обговорили ідею про фонд на сто мільярдів доларів для України. Фонд оборони, ця, ця ідея сьогодні гуляє коридорами НАТО. Також генеральний секретар НАТО повідомив, що Україна не отримає запрошення до, до Альянсу на саміті НАТО у липні цього року, який прийде в США. Проти, за даними медіа, вступу України до НАТО виступають сьогодні США, Німеччина, а також Словаччина, Угорщина і деякі інші країни. За словами Столтенберга, вже очевидно, що Україна стане членом НАТО, але, але про конкретні терміни, як і раніше, нічого не говориться. Адже, за словами генерала, неможливо уявити безпеку Європи та євроатлантичної спільноти без української дієвої співучасті. Столтенберг визнав, що країни-партнери не надали Україні ту допомогу, на яку, яку раніше вони обіцяли. У Вашингтоні протягом кількох місяців, майже півроку, не могли виділити фінансування стосовно подальшої допомоги Україні, а постачання європейських боєприпасів та техніки набагато нижче за ті рівні, які в Є С обіцяли забезпечити раніше. Але, як сказав генсек НАТО, тепер ситуація зміниться і союзники активізували свої зусилля щодо надання військової допомоги Україні. Враховуючи те, що допомогу від США вдалося розблокувати, ситуацію на фронті все ж таки Україна, мабуть, зможе стабілізувати.
На засіданні контактної групи «Рамштайн» тим часом голова Пентагону Ллойд Остін сказав, що Україна цього року отримує вже перші літаки еф шістнадцять, ймовірно, до середини літа. Після перших поставок американських пакетів озброєння швидкість просування російських військ швидше за все сповільниться, але навряд чи Україні вдасться розвивати свої великі контрнаступальні дії чи загальне виснаження української армії. Також ситуація з високою ймовірністю буде зберігатися до кінця року, незважаючи на те, що Росія намагатиметься посилити тиск по всій лінії фронту з метою створити негативний фон для виборчої кампанії президента США, пік якої припадає на серпень-жовтень цього року, та виборів в Європарламент і в парламент Британії. Процес мобілізації в Україні продовжує обростати різноманітними труднощами та новинами. новинами. Щоб уникнути штрафів, багато громадян продовжують йти сьогодні в військкомати, щоб оновити свої дані, пройти медкомісію та отримати військовий квиток чи інший тип військового документу. В той же час правоохоронний комітет Верховної Ради готує поправки до другого читання законопроекту, який збільшить штрафи за порушення закону про мобілізацію. Верхній поріг штрафів пропонується збільшити до двадцяти п'яти тисяч п'ятисот гривень, а не до двадцяти двох тисяч п'ятисот, як це було раніше. Усього комітет пропонує штрафувати громадян за порушення правил військового обліку на суму від сімнадцяти до майже двадцяти шести тисяч гривень. Нагадаю, що закон про посилення мобілізації, який набуває чинності з вісімнадцятого травня, тобто вже буквально за два тижні, вимагає від чоловіків вісімнадцяти-шістдесяти років носити завжди з собою військовий квиток чи інший військовий документ. Порушення, порушення буде, порушенням буде поява на вулиці без такого, таких військових документів. Але такий військовий документ видається лише проходження медкомісії в центрі комплектації. Тим, у кого ж є військовий квиток чи інший військовий документ, і він ще чинний, тобто він отриманий після початку війни, дані уточнювати не потрібно. Це дуже важлива зміна, коментар, який цього тижня прозвучав. Якщо ці дані не змінилися. Кабмін наразі розробляє алгоритм уточнення даних через електронний кабінет. У той же час в Україні розкручується широка інформаційна кампанія проти ухилянтів від військової служби, особливо тих, які виїхали за кордон, яких влада фактично зробила політичними такими, знаєте собі, цапами-відбувайлами, козлами відпущення для військовослужбовців і тих цивільних громадян України, які залишились сьогодні в країні, каналізуючи на цих ухилянтів негатив, загальний негатив від закону про мобілізацію. Раніше парламент зобов'язав уряд, нагадаю, розробити закон про демобілізацію військових. Відповідні норми були вилучені з законопроекту про мобілізацію на вимогу Генерального штабу, був знаменитий лист Сирського, а також ухвалити постанову про виплату щомісячного грошового забезпечення військовим на фронті у розмірі сімдесят тисяч гривень. Це додатково до тридцяти до ста тисяч гривень. Оскільки винагорода у розмірі сімдесят тисяч гривень була введена всередині року, Вона не була включена до закону про державний бюджет на цей рік. Тому для того, щоб військові отримали все ж таки ці кошти, уряду сьогодні необхідно внести відповідні зміни до, до бюджету країни. За розрахунками Міністерства фінансів, до кінця дві тисячі двадцять четвертого року додаткові витрати перевищать п'ятдесят мільярдів гривень. Мінфін порадив Міністерству оборони оптимізувати перелік бойових та спеціальних завдань, за виконання яких виплачуються надбавки, а також переглянути кількість та розмір додаткових видів фінансової підтримки. Перекладаю на народну мову, оптимізувати – це означає скоротити ці надбавки і додаткові виплати в зоні бойових дій. Тим часом Міністерство оборони України видало наказ зі списком захворювань, дуже цікавий, яким, якими визначають придатність чи непридатність до служби в армії. Так, повністю знімаються з військового обліку ті, наприклад, хто перебуває на активній стадії сухот, туберкульозу з виділенням бактерій та розпадом легеневої тканини. Якщо ж бактерії не виділяються, а тканина не, роз, не, роз, не розкладається, то треба буде знову проходити медкомісію за півроку. Люди ж, які мають е, клінічно в, вилікуваний туберкульоз, можуть служити у, у, у Т Ц К та в частинах забезпечення. Якщо ж у призовника є залишкові явища, наприклад, після, після вилікуваного туберкульозу, він цілком придатний. СНІД е, чи ВІЛ е, непридатними вважаються лише ті, у кого він прогресує. Інші носії вірусу імунодефіциту можуть або служити в тилових частинах Т Ц К, або, якщо йдеться про безсимптомне носіння, то й навіть на фронті. Е, Ракових хворих знімуть з обліку лише якщо вони неоперабельні та мають метастази, ну фактично помирають. Те саме, якщо о, пухлина швидко прогресує. Тих же, хто про- про- прооперував первинну пухлину, або вона у них повільно прогресуюча, можуть направити на службу в тил. Те саме, якщо у них рак шкіри або там губи і все, все таке решта. І цілком придатним визнають тих, хто має рак у стадії стійкої ремісії. Тобто, якщо у вас був рак, ви цілком можете служити. Служити в тилу також можуть залучити людей з легкими психічними розладами. Якщо при цьому о, є ознака виходу на одужання, то ту людину визнають цілком придатною. Синдромом залежності, розлади поведінки з рідкісними нападами афекту – це теж цілком придатні люди. Також у Т Ц К та тил можуть відправити людей з розумовою відсталістю легкого ступеня. Іноді здається, що там, що, що таких людей у владі забагато. У нас ще цікавий момент. Вагітні та ті жінки, що народжують, вважаються придатними до служби, якщо вагітність і післяпологовий період пройшли без ускладнень. Ускладнення дають, е, дають лише можливість право на відпустку чи навіть звільнення.
В цілому загальні витрати на оборонні потреби у дві тисячі двадцять четвертому році мають бути збільшені на, на, на півтрильйона гривень майже. Народні депутати та урядовці зараз обговорюють можливість збільшення видатків на оборону у дві тисячі двадцять четвертому році більш ніж на чотириста мільярдів гривень. Насамперед йдеться про фінансування закупівель військової техніки та боєприпасів. Оскільки Україна не може використати кошти міжнародних партнерів переважно на оборонні потреби, єдиним джерелом фінансування додаткових витрат є внутрішні ресурси країни. Уряд може спробувати знайти їх на внутрішньому борговому ринку, проте, зважаючи на все, що відбувається, його можливість позичати гроші з, наприклад, з банківської системи чи за рахунок державних цінних бумаг насправді вичерпуються. Оскільки держава і так сьогодні витрачає е, значні кошти на виплату відсотків за В В Д П, іноді навіть більше коштів, ніж залучає на ринку. Додаткові надходження до державного бюджету можуть принести також девальвація курсу гривні Нацбанком або екзотичні ідеї на кшталт економічного резервування. Подивіться, що це таке. На жаль, ці потенційні джерела не зможуть покрити всі е, додаткові витрати на сектор безпеки і оборони. І єдиним можливим джерелом фінансування таких великих видатків може бути лише підвищення податків або зміна ставок. На цьому тлі триває підготовка до глобального саміту, саміту миру, який, як стало відомо на цьому тижні, відбудеться вже п'ятнадцятого-шістнадцятого червня у Швейцарії. Швейцарія оголосила, що запросила на цей саміт понад сто шістдесят країн. Україна очікує, що в процесі розгляду формулу миру Володимира Зеленського, нагадаю, десять кроків президента, вдасться затвердити її як єдину модель реалізації мирних угод. У М З С Швейцарії заявили, що на цьому етапі Росію не будуть запрошувати на цей глобальний саміт миру, але можуть запросити пізніше. Про це, ну, про це раніше говорив голова Офісу президента Андрій Єрмак. А от в другому турі переговорів участь Росії можлива, коли їй передадуть уже затверджений коаліцією держав план, підхід, який пропонує сьогодні Україна. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба також вважає, що немає сенсу запрошувати Росію на глобальний саміт миру, оскільки не можна гарантувати, що вона діятиме сумлінно. Тільки коли коаліцію, коаліцію країн на, на формулу миру буде сформовано, може відбутися комунікація, колективна комунікація з Україною, з Росією, перепрошую. Державний секретар С Ш А Ентоні Блінкен заявив, що Захід своєю підтримкою України надсилає повідомлення Володимиру Путіну, що він зрозумів, що для завершення війни з його боку необхідно щире бажання вести мирні переговори відповідно до основних принципів міжнародного права. Україна в той час з, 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 та західні партнери в той час розраховують залучити до, до процесу, до цього глобального саміту миру якнайбільше країн глобального півдня, особливо Китайську Народну Республіку. Позиція К Н Р у цьому питанні може взагалі виявитись вирішальною. Є побоювання, що К Н Р може надати альтернативний, більш детальний свій мирний план на цьому на, на цьому саміті, який влаштовує переважно Росію і виглядає е, більш компромісним для глобальних е, країн, е, е, країн глобального півдня. Серед частини світових еліт також існує стійка думка, що українська формула миру фактично описує умови капітуляції Росії, а її реалізація не дає Путіну можливості закінчити конфлікт, зберігши обличчя, а тому план Зеленського є своєрідною, є, є свідомо нереалістичним. Мені здається, що на цю ситуацію може ще серйозно вплинути неуспіх за великим рахунком візиту Блінкена в Китай. Тому що Блінкен їхав в Китай, бував на, на, на цьому тижні в Китаї для того, щоб обговорити з китайським керівництвом інструменти тиску на Росію, в, в обмін погрожуючи Китаю відповідними санкціями. Як ми бачимо, що саме після повернення Блінкена до США, що б не говорили різні експерти, США фактично ввело санкції стосовно низки компаній, в тому числі і китайських. Крім того, прозвучали заяви про можливе втручання Китаю в вибори в США. Крім того, прозвучали заяви про порушення прав меншин в Китаї, що ще раз продемонструвало, що насправді у, у візит державного секретаря США в Китай виявився неуспішним і навряд чи, чи США, чи Китай між собою про щось домовилися. Крім того, в цей же період, приблизно п'ятнадцятого-шістнадцятого травня, очікується візит Путіна до Китаю, який стане його першим міжнародним візитом на новому строку, в новому президентському строю, строку, який, нагадаю, що стартує, інаугурація запланована на сьоме травня. Там Росія збирається говорити з Китаєм про більш широке військово-політичне партнерство. А тепер давайте поговоримо ще про внутрішню, внутрішню ситуацію в Україні, поговоримо про скандали і політику. Так, міністра, міністр аграрної політики України підозрюється в незаконному заволодінні державною землею на суму двісті дев'яносто один мільйон гривень. Були проведені обшуки НАБУ, було висунуто підозру міністра і було йому передбачено утримання під вартою або застава в розмірі понад сімдесят п'ять мільйонів гривень. При цьому застава була внесена, і, а після виходу із СІЗО Сольський певний час навіть продовжував виконувати обов'язки міністра агрополітики, про що повідомили в міністерстві. Проте, все ж таки, міністр написав е, заяву про відставку, яка ще має бути затверджена в Верховній Раді. Загалом затримання і такі звинувачення чинного міністра агрополітики говорять про те, що у вищих колах влади продовжуються хвилі кадрових ротацій, пов'язаних з внутрішньою боротьбою і з прийняттям у США нового пакету допомоги Україні. Кадрові ротації в Україні повинні покращити контроль за використанням коштів і знизити рівень корумпованості. Зокрема, також треба згадати, що Сольського пов'язують з низкою великих компаній, аграрних компаній, за великим аграрним лобі, та як заступником голови Офісу президента Кирилом Тимошенком.
Крім того, на цьому тижні НАБУ та САП повідомили про підозру в незаконному збагаченні народному депутату України від «Слуги народу» Андрію Клочкову. Його підозрюють у незаконному збагаченні на суму вже не в двісті дев'яносто один, а просто тільки одинадцять мільйонів гривень. Але теж добре, мабуть. Клочков є членом Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування та регіонального розвитку і містобудування. Загалом активізація цієї справи, а кажуть, що там на порядку денному стоїть ще три-чотири депутати, які будуть затримані, підозри, яким вийдуть буквально наступний тиждень. Е, от активізація цієї справи може бути пов'язана з посиленням контролю за витрачанням іноземних коштів країною західними партнерами, а також пов'язана з переформатуванням парламентської коаліції, яка стала зовсім іноді нелояльною і складною для керування з боку Офісу президента. При цьому фігура Клочка вже була медійно токсичною для влади, і мені здається, що ця справа ще один маркер того, що влада намагатиметься максимально дистанціюватися від такого роду активів і суспільного негативу, пов'язаного з такими корупційними скандалами. Так, ще одна важлива тема. Український уряд намагається встановити механізм впливу на Телеграм за прикладом Ютуба чи Фейсбук, де наші спецслужби мають можливість блокувати чи закривати різні канали та групи. Після погроз закриття Телеграм на території України, пам'ятаємо Юрчишин, Бака, Юрчишин, Буданов, якщо Телеграм не видалить деякі пабліки для, для українських користувачів, платформа в свій час почала вже комунікувати з українським урядом, але тоді сторони так і не домовились. Тоді Україна почала тиснути на Телеграм, в тому числі через залучення таких платформ глобальних, як Apple, які погрожували вилучити Телеграм з е, магазинів для України. У відповідь на це Телеграм відключив на кілька годин українських ботів, які збирали дані про розташування російських військ та об'єктів. Зокрема, кілька годин не працювали на цьому тижні «Є ворог», чат-бот ес бе у, ГУР, Stop Russian War та інші. Але все ж таки через кілька годин їхня дія була, функціональність була відновлена, тобто сигнали були один одному були надіслані. І мені здається, що ці сторони один одного в цій частині почули. Телеграм загалом, як відносно незалежне джерело інформації, значною, навіть переважною мірою впливає на суспільні настрої всередині українського суспільства. Нагадаємо, що зараз найпопулярнішим джерелом інформації про події української, російсько-української війни для українців є саме телеграм-канали. п'ятдесят три відсотки наших співгромадян читають їх згідно з даними Фонду демократичні ініціативи та Центру Разумкова. У той час, як урядовий телемарафон «Єдині новини» лише на четвертому місці, його використовують тридцять сім відсотків українців. сорок два відсотки черпають інформацію з міжособистісних контактів, а сорок відсотків з Ютубу, тому підписуйтесь на канал, друзі.
І ще одна економічна новина цікава і важлива. Україна вийшла на довоєнні показники експорту. Про це заявили у Міністерстві економіки, що у квітні дві тисячі двадцять четвертого року Україна експортувала рекордний обсяг продукції. Так, минулого місяця експорт становив по, по, обсяг експорту склав понад тридцять, тринадцять мільйонів тонн, перевершивши показники лютого дві тисячі двадцять другого року. Тим самим Україна вийшла на довоєнні показники експорту. У грошовому вираженні цей експорт сягнув трьох і трьох десятих мільярдів доларів. Це на один і три десятих, е, загалом мільйонів тонн більше, ніж у березні дві тисячі двадцять четвертого року. У лютому дві тисячі двадцять четвертого року Україна експортувала тимчасовим морським коридором рекордні на, на, на цей момент вісім мільйонів тонн вантажів, не тільки сільськогосподарська продукція. Тимчасовим морським маршрутом, який Україна створила з партнерами після виходу Росії з Чорноморської зернової угоди, скористалися вже тисяча триста суден. Українську сільськогосподарську продукцію навіть за таких складних умовах сьогодні постачають у сорок країн світу. На зростання показників експорту, зокрема, вплинуло відкриття альтернативного морського коридору влітку дві тисячі двадцять третього року, який дозволяє Україні експортувати, зокрема, зерно, метал, руду в різні країни світу відносно безпечним маршрутом. Друзі, дякую, що дивилися такі у нас сьогодні довгі підсумки тижня. Якщо у вас є питання, то, будь ласка, пишіть їх внизу, я з радістю на їх, на, на них відповім. Підписуйтесь на наш україномовний канал, будемо давати більше і більше на нього контенту. І обіцяю вам, як тільки досягнемо позначки в тисячу підписників, обов'язково зробимо пряму трансляцію з відповіді на ваші питання. Всім мирного неба, ще раз всіх зі святом, всім миру, миру, благодаті, любові. Найкращого, до нових, до нових зустрічей, до побачення.